Молодість і старість на дорозі встрілись. Старість помаленько, з ойком зупинилась, молодість питає, чом, бабусю, стогнеш і чому повільно з паличкою ходиш. Старість зупинилась і сказала тихо. Не дивуйся, дитино, старість це як лихо, хід вже сповільнився, рухаюсь поволі. А з літами в тілі появились болі. Молодість горливо, голову підняла, краще б ти, бабуню, в ліжечку лежала. Ти своє прожила, вік відпрацювала, то б сиділа дома та й відпочивала. Бачиш, як красива, вільна і розкішна. У своїй свободі я буваю грішна. Ходжу по вечірках, зустрічах, гулянках. З друзями буваю у вечірніх парках. Старість подивилась, голову схилила. Я колись дитино теж була красива, потім заміж вийшла і на мої плечі дім повис, робота і моя малеча. Молодість минала дуже непомітно, спохватилась, бачу, я уже не квітну. В праці у турботах, зраня й до смеркання відлітали вдалеч всі мої бажання. Ну й чудна бабуля, треба ж так прожити, щоб заради когось молодість згубити. А я завжди буду вільна і весела, щоби свою вроду я не загубила. Сперечатись з доню я таки не буду. Зрозумій, з роками всі старіють люди, бо літа, як вітер за ліси втікає, молодість розкішну завжди забирає. Поживеш побачиш щастя не в свободі, не в нічних гулянках, не в французькій моді, молодість сміялась аж сміху залилась. Може, ти, бабусю, в чомусь помилилась? Ні, дитино мила, я не помилилась. Я жила, раділа, все життя трудилась, дав Господь здоров'я і сім'я прекрасна, о якби ти знала, яке маю щастя. Діти щебетали милі пташенята, радості, любові, гомону багато. Потім внученята з'явились в домі. Я тоді не знала, що таке є втома. Все я віддавала і любов, і ніжність, та я добре знала, це не буде вічність. Для дітей і внуків все життя трудилось, і про це ніколи я не шкодувала. Не помітиш, як старість приходить, де б ти не сховався, всіх вона знаходить. І тебе, дитину, вона знайде всюди. Так живуть, старіють всі на світі люди. А тепер пораду хочу тобі дати. Вмій, дитино люба, час свій цінувати. Бо краса не вічна, як листочок в'яне, а от серце мами завжди полум'яне. Вічної дороги на землі немає, і себе людина в чомусь залишає. В дітях і онуках є її коріння. В тому полягає наше покоління. Молодість схилила головоньку низько, підійшла повільно до бабусі близько, і взялись за руки молодість і старість. Дякую, бабусю, за урок повчальний.